Вітаю! Друзі, говоримо про головне коротко. Представник Міністерства закордонних справ Польщі Лукаш Ясина наполягає на вибаченнях Зеленського у теперішній час за трагічні події Волинської різні тисяча дев'ятсот сорок другого — сорок третього років. При цьому він зауважив, що поляки брали на себе відповідальність та вибачалися перед українським народом за свою жорстокість у тих чи інших історичних подіях. Зауважу, що е, заяви представників польського МІД абсолютно не на часі. І е, представникам Міністерства закордонних справ е, Польщі треба знати історичну складову польсько-українських відносин, в тому числі з точки зору оцінки тих чи інших історичних подій. Два президенти Кучма і Ющенко неодноразово вибачались перед польським народом від імені українського народу та держави за події Волинської різні. Сьогодні Володимиру Зеленському є про що думати насамперед про захист України у відсічі збройної агресії Російської Федерації, а історичні події, здається, мають залишитись у минулому.